Ми продовжуємо серію репортажів про переселенців із Донбасу. Ця історія про Анатолія, який до війни на сході мав роботу в успішній компанії, отримував високу заробітну плату та подорожував світом. Сьогодні ж він безробітний вимушений переселенець із Донецька. Та попри життєві труднощі Анатолію вдається втілити в реальність давню мрію – відкрити перший в Україні унікальний вид відпочинку на природі. Деталі у сюжеті Оксани Щирби.
Воєнний Донецьк змусив Анатолія переїхати до столиці, де цілий рік пішов на пошуки роботи. Скільки довелося пройти співбесід, уже й не пригадає. І скрізь йому з досвідом роботи та вільним знанням англійської відмовляли.
Это было одним из решающих моментов, когда я принял решение, что нужно запускать что-то свое.
Взимку Анатолій пише бізнес-план проекту та шукає інвесторів для його реалізації. Звертається навіть до американців, але ніде не знаходить підтримки. Тоді чоловік за власні та позичені гроші створює кукурудзяний лабіринт «Labirudza». Ідея прийшла з Америки як традиційна забава до Дня урожаю.
Было огромное желание реализовать это э, в Киеве, в непосредственной близости от э, такого громадного города, чтобы люди не забывали, что такое ходить, э, по, ходить на природу.
На вході нас зустрічає лялькове опудало. Далі поле площею шість тисяч квадратних метрів. Тут прокладено стежини, встелені соломою. У закапелках, тупиках, сліпих ходах лабіринту на гостей чекають кумедні автентичні пугала-лякала від пташок, гра у хрестики-нулики та різні інсталяції. Усі стежки та забави Анатолій робив власноруч.
Все лето трудился тут, сам все садил, потом все это вырывал, делал сам эти лабиринты. В общем, все лето Толик работал. Э, У него была, конечно, какая-то маленькая такая команда, но в основном все делал он сам.
Спочатку Анатолій планував, що кукурудза сягатиме трьох з половиною метрів, але на заваді стало не лише спекотне літо.
Появились первые э, местные жители, которые решили, что м, эта кукуруза очень хорошо подойдет э, не для традиционной американской забавы, а для того, чтобы накормить своих кролей. Но все равно, несмотря ни на что, м, лабиринт удался.
Для дітей такий лабіринт – це цілий світ фантазій та різних ігор. У Лабірудзі відвідувачі зустрічають живих кроликів, маленького поні, кіз, яких годують морквою та, власне, кукурудзою.
Діти е, якби то пониряють у світ е, натуральної природи, де вони можуть її відчути, торкнутись.
Дуже милі тварини. Думаю, що кожному тут сподобається.
Дорослі радо фотографуються біля лялькових опудал та відпочивають на соломі.
Це заряд позитиву, який, ну, звичайно, він був неочікуваним і від того ще, ну, більш яскравим.
Природа посеред міста – це чудово.
Загалом лабіринт можна пройти за двадцять-тридцять хвилин. Коштує таке задоволення лише тридцять гривень. Для переселенців та дітей з зони АТО безкоштовно. Для них Анатолій розробляє цілі квести за участю аніматорів. Далі Анатолій планує відкрити лабіринт для дорослих, збільшивши розміри кукурудзяного поля. Проте для цього, зізнається, бракує грошей. Але щиро вірить у краще, адже все робить безкорисливо та з єдиною метою – подарувати людям гарний відпочинок. Оксана Щирба, Тарас Мишак, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.